Основи існування – вдих. Весна. Полиці додаткові, як в аптеці, буття, що кожний вимір в шабатурці. Світи неунормовані на тацях на вибір, в які постать пальцям тиця. При ній тетрархом покожає птах. В провалля скинений, свідомість терх. Вир, котрий форми в тиглях стих, лиш серця й духу ще у багатьох, та розбудову атома й планетник у межах голубівні чи кімнати, про що на ранок дійсності повивач, де небуття подобами кривавить там, де нутро бар'єри провісні й основи існування вдих. Весна!